Вітаю всіх, хто любить малювати. Я сьогодні хочу показати вам, як вам намалювати, наприклад, коня, але в такому вигляді, щоб вам було зрозуміло. Тобто спробую розбити цю форму складну, бо форма коня – це складна форма, це у нас жива істота, так, і розбити її на такі, ну, якби геометричні фігури, форми і скласти докупи, і щоб вам було зрозуміло і більш легше малювати, ну, скажімо, таку непросту ось живу фігуру цієї тварини. Значить, дивіться, ну, спочатку ви визначаєте, де у вас буде низ, да, де у вас буде йти земля. Ось, ну і визначаємо, наприклад, де буде йти спина. Тобто це у нас обов'язково, так? Після цього, ось дивіться, я зараз показую напрямок грудної клітини у вигляді отакої коробочки. Бачите, як я зараз роблю? Вигляд у такої ось коробочки. Отака коробочка, це у нас буде грудна клітина. Ось нашої конячки. Ось, ну, можливо, ось ми трошки її зробимо коротшою, бо я її таку дуже довгу зробив. Тобто така звичайна собі коробочка, бачите? Ось так. Далі визначаємо, це буде тулуб у нас іти. Тулуб. От десь отаким чином. Дивіться, раз, два і три усюди заходить. Раз, два і три. Бачите, якби, ну, ось така, ну, якби така туба йде, бачите? Така бочка з такими гранями. Ось. Це зараз я так малюю, щоб вам було зрозуміло, як тут кожна форма йде. Тобто це у нас буде спина йти, це буде бок, да? Це буде бік, а це буде у неї вже, ну, тут буде йти живіт. Да? Далі у нас іде, це називається у нас круп, значить, лошаді, ось конячки. Ось починається її задня частина стегна. Ось дивіться, як я її моделюю. Вона якби так, ну, так приєднується до спини. І ось дивіться, як вона йде. Ось, і десь тут у нас буде коліно. Коліно. Тут буде коліно нашого коня. Далі, ось дивіться, іде у нас нога. Да? І ось, скажімо так, оця задня бабка, так? І тут іде вже її, ну, Ось копито. Так. Далі у нас ось. Тут у нас буде отак трошечки, бо бачите, у нас, ну, скажімо так, у нас не в профіль буде у нас конячка, а трошки буде, бачите, розворот у нас буде. Тобто нам отут видно трошки якби і ту частину. Ось у нас іде у нас вісь, ось іде конячки. І тому у нас буде отакий, от в основі буде такий собі паралелограмчик отакий. Десь буде йти, тобто тут у нас буде копито стояти, тут у нас буде копито стояти, і тут десь буде у нас повинно буде, ну так, буде стати копито десь на цьому рівні, десь тут, десь ось тут, да? Десь ось тут. Ось. Так, дивіться далі, що ми робимо. Десь у нас коліно буде десь тут, да? Ось. Ось, як іде у нас нога. Так, тут, бачите, як іде нога. Так. І ось як у нас буде виглядати копито. Бачите? Ось. Я зараз це все роблю схематично. Бачите? Тобто ця нога у нас буде, ну, скажімо так, далі. Вона буде далі, ніж ця нога. Ця нога у нас буде, бачите, нижче, ця нога буде вище, бо вона знаходиться з того боку. Для зручності можна навіть її отак заштрихувати. Ну, щоб ми розуміли. Далі я вставляю ось тут знизу, вставляю ногу, бачите, грудну клітину, ось тут вставляю ногу нашої, так, десь тут у нас буде коліно йти, нашої передньої ноги, ось, так, десь так, десь тут, і копита. О, іде у нас копито. Ось у нас буде передня нога. А ця, наприклад, нога у нас буде, вона у нас буде, наприклад, він її отак зігне. Ось так. Ось у нас іде об'єм. Бачите, як іде об'єм. Тут у нас також іде об'єм. Ось, да? Отаким чином. Так. І десь тут у нас буде згинатися нога. Так. Так, так, так. Десь тут ця бабка, і тут десь буде йти у нас копито. Так? Десь отаким чином. Якось так. Ну там, плюс-мінус. Тобто, якщо він би розігнув цю ногу, наш цей кінь, то вона у нас повинна десь буде стати тут. В цьому місці, да? Ну, десь тут. Так, і далі ми вставляємо шию. Ось дивіться, шия. Я отакий зараз, отакий от ободочок отут вмальовую, да? Напрямок шиї. Ось, роблю зріз. Ось у нас шия без голови, бачите? Тобто я так роблю, щоб вам було зрозуміло. Тут, можливо, дуже сильно, тут от зараз бачимо, можливо, тут можна трошки отак підрізати. Ну, щоб у нас така вона була не дуже такою Тут упітаною ззаду. Так, ось тут у нас отак іде зріз. Бачите, да, як іде зріз. Далі ми показуємо продовження шиї до голови. І ось тут у нас дуже цікаво. Тут у нас іде, ось тут у нас ідуть ось черепна, значить, коробка вже у нас починається. Ніс, бачите, що відбувається. Отут у нас надбровні дуги, десь тут будуть іти очі, десь тут у нас буде йти щелепа, да? Ось. Ось так. І десь тут будуть йти у нас ноздрі, тобто ніздрі і голова. Ось. Ну, можливо, вона буде у нас тут так, чуть-чуть буде так трошки меншою, ніж я її тут намалював. Мені тут на дошці, ну так, не зовсім легко це все відчувати розміри на дошці, але я думаю, що сам принцип ви вже тут розумієте. Бачите, ось іде, да? Таким чином. От, і десь тут буде в неї і око. А десь тут будуть кріпитися вуха. Отут і ось тут. Ось. Бачите, так? От що відбувається. Отак от можна моделювати нашу конячку. Бачите, де йде грудина, ось вона, ось заходить. Вона, отут вона заходить, тут іде грудь, да? Тут шия вставляється на напрямок грудей. Тут вже можна буде, ну, далі ви вже там, ну, ви вже робите, якби так округлюєте форми. Ну і там іде хвіст. Там іде вже хвіст. Ось таким чином ви можете в такому вигляді ви можете намалювати конячку, не вдаваючись там, ну, там, бо є метод, що можна через анатомію намалювати, да, там в кістки вдаватися, можна і так. А можна спробувати от, як помоделювати формами геометричними. І вам буде зрозуміло, як, де буде падати світло. Наприклад, якщо буде падати світло зверху, то у вас вже оця частина, у вас тут будуть бліки переважно, да? Тут уже щось така сіра зона. Можливо, бліки будуть на оцих зломі, ну, на зломі форм, а тут уже буде йти тінь у нас, да? По-любому. Тут у нас буде йти тінь, тут у нас будуть, можливо, якісь бліки. Тобто ви вже будете розуміти, де і як, за рахунок чого відбувається освітлення, де тіні будуть і так далі. Тобто я думаю, що цей засіб вам допоможе при моделюванні цієї складної живої істоти.
Малювати коня не так просто. Коли ви будете вже розуміти форми, що де як ну, воно поєднується, кріпиться, да, ці форми, то потім ви вже можете малювати цю істоту більш впевнено і швидше навіть. До нових зустрічей, до побачення. Малюйте!